Під час нещасного випадку загинула мати, натомість сам лишився без ноги ще в підлітковому віці. Та це не змінило його досягнень. Ніл Хасевич став головним пером української визвольної армії. Він був тим, хто першим почав боротись за свободу, маючи різець та долото замість автомату. Привіт, мої хороші! З вами Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Він міг спокійно заробляти на життя творчістю, живучи за кордоном, виставлятися у провідних мистецьких салонах, але обрав інший шлях – складний і небезпечний. І за свій вибір заплатив життям у віці 47 років. Цікавий збіг. У такому ж віці не стало Тараса Шевченка і Василя Стуса. Народився 25 листопада 1905 року в селі Дюксин Костопільського повіту, тепер Костопільського району Рівненської області. В родині було троє синів, двоє з яких стали українськими священниками на Волині. Анатолія закатували, а Федір загинув після війни в засланні. Третім був Ніл. Він теж вчився в духовній семінарії, та й перші уроки малювання отримав в іконописній майстерні. Та тоді навряд чи уявляв собі, що стане митцем, воїном УПА. Дорогою до Рівного 13-річний Ніл та його мати потрапили під потяг. В результаті мати загинула, хлопець залишився без ноги. У цій трагедії добре проявився характер Хасевича, який хоч був ще підлітком, та не опустив рук. Натомість, вміючи вирізати з дерева, сам виготовив собі протез. Лише через 6 років французька компанія, яка володіла цією залізницею, зрештою виплатила Нілові грошову компенсацію. Юнак витратив кошти на навчання у Варшавській академії мистецтв, в яку вступив у 1930 році. Учився він дуже сумлінно. Викладачами академії були найкращі польські художники того часу. Ніл Хасевич почав брати участь у житті місцевої творчої спільноти та навіть заснував разом з іншими українцями Варшави мистецьке об'єднання під назвою «Спокій», яке підтримувало емігрантів з Наддніпрянщини, Галичини і Волині. Та правда, тих грошей, які виплатила йому залізнична компанія, надовго не вистачило. У його студентській справі містяться чисельні прохання відтермінувати оплату навчання, через що Ніл так і не завершив його. Студенти одразу звернули увагу на бідність Ніла Хасевича та палицю, яка служила юнакові своєрідним протезом. Ось що писав про Ніла його знайомий Петро Мегик у своїх спогадах, які називаються «Долотом проти Кремля». Молодий, років 20, невеликого зросту, бідно вдягнений хлопчина, з палицею в руці, бо замість лівої ноги дерев'яний, власної роботи протез. Сумлінно вчиться і неймовірно матеріально бідує. З дому від батька нічого не одержує.
Бо там не менша біда. Поки що навчався в академії, Ніл пробував себе в різних напрямках – малярство, ткацтво, педагогіка. Та все ж таки він остаточно знайшов своє покликання в графіці, яку вивчав на уроках Владислава Скочиляса, одного із засновників польської графічної школи. На хвилиночку, вже на другий рік навчання Хасевич став лауреатом престижної Ватиканської премії, а ще через рік здобув диплом Варшавської академії за портрет гетьмана Мазепи. В академії Хасевич робив екслібріси, гравюри, ксилографії, а також створював шрифти. Він настільки захоплювався роботами українського графіка Георгія Нарбута, що слідом за ним повністю переписав гусячим пером Євангеліє, а це майже 500 сторінок. Більше всього він полюбляв працювати з книжковою та документальною графікою, особливо створювати гравюри на дереві. 1933 року роботи Ніла були презентовані на виставках у Празі, Берліні, Чикаго та багатьох інших культурних центрах. Тоді ж він отримав замовлення зі Сполучених Штатів. Художнику навіть запропонували переїхати, це цілковито змінило б його життя. Але митець відмовився. Ніл повернувся на Рівненщину. Там він вступив до ОУН і почав активно розвивати його культурний бік. Хасевич збирав кошти на відкриття дитячої художньої школи, заснував дитячий хор, займався народним побутом і одягом. Та все змінилося, коли почалася Друга світова війна. Спочатку Хасевичу здавалося, що прихід гітлерівців допоможе звільнитись від радянських кайданів, та згодом побачив справжнє обличчя нацистської армії. Вибору не було. Художнику довелося йти в підпілля. Цей період Хасевича взагалі є доволі таємничим, чого художник, вочевидь, прагнув, бо активно користувався численними кодовими іменами, такими як Старий, Рибалка, Бейзота або 333. Я не можу битися зброєю, але я б'юся різцем і долотом. Я каліка, б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Скоріше за все, Хасевич мав лише один примітивний друкарський апарат, та це не завадило йому створити безліч візуальних матеріалів для УПА, що, власне, і сформувало той візуальний образ повстанської армії, який ми бачимо на тодішніх листівках, плакатах, грошах і нагородах. Він пропонував використовувати для виготовлення медалей метал із гільз артилерійських набоїв або переробляти більшовицькі ордени, які були легкоплавними. Митця безмежно шанували у визвольному русі за його працю. Війна закінчилась, та опір не стих і мав великий успіх. Пропаганда Хасевича була абсолютно новаторською для тих часів. Вона закликала до індивідуалізму, а не до групового мислення. Хасевичем була розроблена серія ілюстрацій «Волинь в боротьбі», які потрапили до делегатів Генеральної асамблеї ООН, і це дуже сильно не сподобалось радянській владі. 1951 року у Філадельфії відкрилась виставка публікацій ОУН, УПА та творів Хасевича. Ніл прагнув, щоб весь світ знав, що визвольна боротьба триває, знав, що українці б'ються до кінця. Хіба в Хасевича був шанс не стати особистим ворогом режиму після такого? Звичайно, ні.
На творця відкрили полювання. Для розшуку СРСР створив спеціальну міжобласну оперативну групу під керівництвом капітана держбезпеки у Рівненській області. Зрештою, схованку Хасевича знайшли. Просто перед тим відкрили іншу криївку, в якій на документах і знайшли розташування бункера Хасевича. Радянські силовики одразу ж ринулись до криївки Ніла Хасевича. На той момент митцю було 47 років. Він швидко знищив важливі документи і застрелився, щоб не потрапити в полон. Інші повстанці, які перебували в бункері, зробили те саме. НКВДисти виклали тіла загиблих на огляд у селищі Клевань. Цей жахливий обряд був спрямований на залякування місцевого населення. Ім'я Ніла Хасевича було заборонено на десятиліття. Вилучалися навіть книжки з усіх бібліотек, лише за згадку про одного художника. Тільки після розпаду СРСР спогади про Хасевича почали відроджуватись. 1952 року, незадовго до своєї загибелі, Ніл Хасевич встиг передати за кордон лист. Він зберігся в західних архівах. Ось про що писав воїн-митець.
У своєму житті я втратив уже все, але як довго залишиться бодай одна крапля моєї крові, я буду битися з ворогами свого народу. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються. Слава Україні!
Хоча Ніл Хасевич відомий передусім завдяки своїм листівкам, його шрифти заслуговують не меншої уваги. Європейські шрифти він майстерно поєднував зі старим кириличним письмом українських манускриптів і стародруків. У 2022 році українська дизайнерка Марчела Можина створила на основі його доробки шрифт «Воля», яким зараз користуються навіть прес-служба Генштаб Збройних сил України. Він був розроблений на основі літерації, створеної Нілом для оформлення плакатів, журналів та газет для українського визвольного руху. Має два характерних начерки. Один легший по відчуттям за рахунок світлових проміжків в самих літерах, другий масивніший, з заповненим кольором контуром. Найближчим аналогом для форми літер став титульний лист літературного журналу «За волю нації». Зараз українські художники малюють картини про війну, а дизайнери роблять постери та ілюстрації. Так вони продовжують шлях, який колись почав Ніл Хасевич.